Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо програму віншуваннями для ювілярки з села Пнів Пасічнянської громади. Тепло, затишно та радісно сьогодні у оселі Оксани Василівни Толкачової. Нині їй виповнилося 55 років. Рідні кажуть, іменинниця хороша людина, привітна, співчутлива, працьовита, має золоте та любляче серце. У будь-яку хвилину готова прийти на допомогу, тому її не можна не любити. Для Оксани Василівни життя склалося непросто, всі проблеми завжди доводилося долати самотужки. Все, що ювілярка має зараз, досягла важкою і наполегливою працею. Виростила та виховала прекрасних діточок і внуків, якими дуже гордиться. Пані Оксана для своєї родини ніколи нічого не жаліла, плекає їх і вкладає в них свою душу. Ювілярка вміє смачно готувати, працювала поварем, також заробляла для сім'ї, їздила за кордон, як кажуть у нас в народі, на заробітки. Шановна пані Оксано, сподіваємося, що приємний сюрприз від рідних вдався. Вас вітають сьогодні сини Тарас і Олег, донька Ліда, невістки Галя і Мар*яна, внуки Євген, Яна, Влада, Йордана, мама Ганна Дмитрівна, сестра Марія з сім'єю та вся любляча родина. Рідні бажають, дорога імениннице, щоб на вашу честь розквітали квіти і співали пташки, щоб світанки дарували натхнення та нові сили, щоб небо над головою завжди було сонячним, ваше життя прекрасним, як букет любові, добра і людської поваги, душевної вам гармонії та невичерпної життєвої наснаги. Матусю рідненька, вітаєм і в день цей чарівний бажаєм всміхатися, квітнути, долі радіти. Ми поруч з тобою завжди твої діти. Нехай не знайдеться причини тужити, зичимо до 100 років і більше прожити. Хай вас обминають печалі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди, хай втоми не знає душа молода, і Бог вам дарує благії і довгії літа.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, Любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.